Зараз сижу в тракторі, хотіла сто двадцятку, вам казала. Дивилася на рефармі, по ціні хлопці ще й можуть поторгуватися і зробити класну ціну на цей трактор. Це якісний Китай, який збирається в нас в Україні, да, по-моєму, дві, дві точки зборки є цих тракторів, возять такі популярні моделі невеличких тракторів.
В Тернополі і в Дніпрі. Да.
Ну, Китай, він, він, він невеликій потужності трактори в основному роблять.
Там є і більші двісті, двісті п'ятдесят.
Є, але у вас, по-моєму, сто сорок, да?
Це саме більші в нас поки.
сто сорок. Я зараз сижу в сто сороковому Д Т З, сто сорок кінських сил. От, коротше, і виглядає він, ну, доволі...
Він трошки в пилюсі, бо ми вчора працювали ним.
Що не буду я їх білим корсетом рукавами витирати, це таке.
Не треба, не вимазуй, не вимазуй.
От, але, ну, як для хлопців працювати, мені здається, краще, чим якийсь там МТЗюк старий чи ще щось.
Підлокітники, сідушка, он диви яка.
Угу. Люк якийсь, магнітола, музика, кондьори.
Пинка. Та ну все, да, все, що.
Ну, все по мінімуму. Скільки такий буде коштувати зараз?
Ну я ж ти казав, мільйон.
Є прайсова ціна мільйон шістсот сімдесят, по-моєму.
Да, щас, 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 щас. Чи... Ні-ні-ні. Да, мільйон шістсот п'ятдесят чотири.
шістсот п'ятдесят, вже двадцятку докинула. Коротше, ну це така прайсова ціна, ви поняли. І зараз можна ще заговорити за щось. Хто як вміє домовлятися.
двадцять чотири передачі, Оксана. Вперед, двадцять чотири назад.
Угу.
Улавлюєш?
Не улавлюю. Признаю, що не улавлюю. Коротше, навірно, хорошо, але я хочу, щоб на ньому працював мій хороший тракторист, який уже заброньований.